Як потрібно чистити енергетику вдома. Це дуже важливо робити періодично, особливо, якщо ви відчуваєте якийсь негативний вплив від інших людей, якщо у вас погіршився стан, самопочуття, здоров'я, якщо почались якісь сварки, і навіть після сварок, конфліктів, таких негативних подій, важливо чистити енергетику вдома, тому що там ми живемо, там ми спимо, відновлюємось. Це наше місце сили. І недостатньо тільки прибирати. Прибирати – це дуже важливо. Чистота в домі – це на першому місці. Але не всі знають, що важливо чистити та прибирати енергетично також. Сьогодні я розкажу, як я це роблю вже дуже-дуже багато років. Починаю з прибирання, наводжу порядок, викидаю все непотрібне, зайве, зламане. Тобто відбувається таке генеральне прибирання повністю.